Всіх вас, дорогі отці, браті і сестри, поздравляю з Святою Неділею. Бажаю, щоб милість Божа і мир Господній завжди панував в наших серцях. Як вже було об'явлено, з понеділка починається Різдвяний піст, тому вітаю всіх вас з початком цього відповідального часу нашого покаяння. Оскільки сьогодні багато питань, що, чому і як, гадаю, що більшість з вас знає, про що йдеться, а ми є єдина сім'я, і вчора я відчув це, я відчув вашу молитовну підтримку і співчуття, тому що прийшлось побачити і пережити відверте, цинічне, безпідставне знущання. Вчора, ви знаєте, був проведений обшук єпархії і Миколаївської церкви. Як він був проведений, можна вже книгу писати. Більше беззаконня, напевно, важко вигадати, коли під час війни силові структури, а зокрема Служба безпеки України, затіває такі внутрідержавні війни. Е, трохи раніше в Івано-Франковську пройшов закритий суд, на якому розглядали моє звернення до єпископів Російської Православної Церкви в Європі з проханням не заважати нам допомагати українцям, що опинилися далеко від батьківщини. Це було приватне листування, яким я звернувся до всіх єпископів, які служать в Європі. Не знаю, яким чином цей лист потрапив е, в такий доступ. І на ґрунті цього листа, де я просто сказав митрополиту Антонію, ми розуміємо ваше положення, зрозумійте положення наше, мені приписали державну зраду. Хто з вас не розуміє, що той, хто там за поребриком живе, він знаходиться під тиском ідеології? Хто з нас не розуміє, що людина в тому світі і в тому е, просторі, вона не може бути вільною?
Тому, відкидаючи всі звинувачення, я дізнався про це ранком вчора. Дізнався при особливих обставинах. Зазвичай слідчий мене попередив про те, що таємниця слідства вимагає від мене, щоб я мовчав, щоб я нікому не розповідав, що я бачив і що я чув. Але, дякуючи службі, прес-службі Ес Бе У, ви всі знаєте, що вчора знайшлося страшніші компромати проти мене особисто і нашої церкви. Я певний, що е, така інформація, вона, звичайно, дратує і сіє сумнів. А на це і спрямовано це. Щоб розділити нас, щоб показати, що я е, злочинець, щоб показати, що наша церква займається тим, чим не має займатися. І ось там е, ще е, сиділи хлопці, значить, в моєму кабінеті, ми ще там розбираємо е, документи, вони все-все ретельно і дуже пунктуально передивилися. Е, під час цього е, дійства десь вони прийшли в сьомій годині. Прийшли дуже так несподівано і е, ну, ефектно. Вони розбили в єпархії всі двері, нібито хтось не хотів їх пускати. Там почали якісь там обшуки. Вони порушили масу процедурних речей. Вони, е, значить, прийшли з автоматами, кричуть, верещуть, щось. Я вихожу, виходжу, вони вже мені двері розтрощили, там всюди скло, кричать, лягай, там, значить, вставай, руки догори. Я в піжамі, господи, лягати на скло, якось кажу, ну куди лягати, чоловіче, добре. Ну, тоді піднімаю руки, стой, стій, значить, зараз будемо розбиратися. Всі кинулись там по, по всіх кімнатах, там побігли, щось там. І пішов отой кавардак, який тягнувся з сьомої ранку до сьомої вечора. Ну, це було начало, так ефектно, ефектний початок тоді. Потім мені зачитали, значить, цю постанову, попередили і почався обшук. Шукали, шукали, знайшли сімнадцять пунктів. Вибрали там, значить, ці диски з комп'ютерів, забрали мої телефони, забрали там телефони у секретаря і там ще забрали справи з деякі справи, вибрали для дослідження з архіву. Але суть не в тому. Суть в тому, що коли ще було дуже далеко до закінчення цього, цього дійства, мені адвокат, якого, до речі, не пускали протягом години майже. Тобто я сразу, ну, звернувся, подзвонив до свого адвоката, попросив, щоб він прийшов. І його ці силовики не пускали і принципово не пускали. Нібито це не Україна демократична і вільна, а десь там Північна Корея.
Ванька. В годи, в час, було десь по полудню, значить, приходить мій адвокат, приносить телефон і показує, що прес-служба Ес Бе У, уявіть собі, яка служба, прес-служба Ес Бе У вже опублікувала, що йде обиск, обшук, що вже знайдені матеріали, указівки з Москви, як нам проводити, як там, церков, е, під час війни проводити е, церков, церковні літургії. Там ще якісь нісенітниці там понаписували. Знайшли, значить, дуже багато літератури е, антиукраїнської. Знайшли, е, значить, мою заяву на одержання російського паспорта і медаль мою за освобождення Крима. Це було дійсно смішно, і мені на, на разу то і стало смішно, бо думаю, ну це безглуздя вже крайнє. Потім мені виправили, сказали, що то в комп'ютері було у когось з моїх помічників зразок цієї медалі. Но там було, значить, біографія якихось героїв Росії. Яка здравомисляща людина може повірити, що на єпархіальних комп'ютерах ми будемо колекціонувати героїв Росії, військових, які е, здійснюють агресію проти нашої країни? Що стосується тої заяви, я вам, як братям, я знаю, що ми сім'я. Я відчув це вчора. Я вам вдячний, щиро вдячний за ті молитви, які ви підносили. Я от своїй сім'ї можу признатися, що ніякого російського паспорту у мене, у мене немає. І питання не до мене, а до Ес Бе У. Якщо я написав, якщо я написав заяву на той паспорт в дві тисячі якомусь там сьому, сьому, да? Ну, те вже там скільки років. Якщо я її написав, що довести дуже важко, відки вона у Ес Бе У? Вони що, співпрацюють з агресором? Їм там поставляють документ? Питання. Ця анкета заповнена мої, не моїм е, почерком. Там єдине, що я можу визнати свою е, підпис і свою, свій фекс. Дурниці, здавалось би. І дійсно можна було б посміятися, якщо б це не було так е, ну, сумно. Під час цих, цього, цих подій було дуже багато контактів, відкритих на камеру. Бо по, по закону так положено, щоб все знімалося на камеру. Але хлопці оці в масках, вони ходили всюди, по всіх кімнатах. Вони взяли, значить, я, я, ну, Чудак, я не знаю цих законів і, ну, гадаю, що більшість з нас не може сказати, що треба робити. Каже, можете е, комп'ютер включити? Я включаю свій власний комп'ютер. Пішли там в канцелярію, включили. Сидить хлопець і щось вишукує там. Я кажу, да візьміть, адвокат каже, візьміть, у вас є пристрій, візьміть всю інформацію, скачайте і там будете розбиратися. Заберіть жорсткий диск. Він сидить, я каже, мені треба подивитися. Знайшли той лист мій, я його сам власноручно, не власноручно, а власно принтерно роздрукував і дав їм. Вони там шукали, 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 другий, третій. І е, потім адвокат помітив, що е, хлопець, який там займається, він каже, ви спеціаліст? Він каже, ні, я не спеціаліст. А що ви тут робите? Я співробітник С Б У. Чекайте, а от тут телефон лежить, е, м, покажіть, чи включен Bluetooth. Той хлопець сразу, е, щось це, що, що? Bluetooth покажіть. Он відкриває свій телефон, Bluetooth включен. Спеціалісти ай ті знають, що це значить. Я, е, якщо будуть якісь інформації, брудні інформації, неправдиві інформації, а вони, напевно, будуть, то знайте, що це труди служби, яка мала озабачуватися, турбуватися безпекою України, яка робить такі беззаконня. Цікаво, що цю, ту цидулку, яку вони мені підсунули, вони підсунули це з, папір, з папірями з клініки Святого Луки. Тобто свіжі документи, які я добре знаю, що вони там лежать, і знаю, що там ніколи цього, та заява мені не потрібна. Я не знаю, хто її писав. Але от таким чином от підсунули. Так само прийшли до бухгалтерії, підіслали свого чоловіка, якого принципово не хотіли знімати на камеру, який приніс книжку і, значить, поклав, і мать Єфімії каже, їдь, там книжка лежить якась. Ну, матушка знає, що ходять тут військові, значить, силовики, вибирає ту книжку, заносить до кабінету, ми заходимо з обшуком, ті кажуть, о, дивися, а відкрийте. На останній сторінки вони знали вже ту книжку, вона така потерта вже, може, з обшука на обшук вони її там передають, я не знаю як. Там на останній сторінці молитва за Росію, патріарха Тихона. Ну, це, звичайно, той молитви, мабуть, багато у нас людей моляться. Ну, і це підшили так само до компроматів. Можна багато говорити, я знаю, що, знаєте, ви переживаєте, я розумію. Але е, один пунктик, який насторожує і який розкриває сутність того, що відбулося.
В приватному порядку один з тих добрих людей у масці на подвір'ї покликав мене і каже, якщо ви бажаєте, щоб такі, такі цирки, цирки не були, не відбувалися, і щоб надалі ви жили спокійно, переходьте. Розвернувся і пішов. Він в масці. Я б, я б хотів би його показати, хотів записати на телефон, щоб продемонструвати. Но телефону в мене не було. Впізнати його зараз не зможу, звичайно. І коли мені будуть задавати питання, якщо будуть задавати там на Шевченка питання, я скажу, що це є факт. Я бачив, що серед тих огля... оглядувателів, які там були у нас, там були випускники теологічного факультету П Ц У, які працюють в С Б У. Що сказати? Що сказати? Хочу закликати вас всіх до спокою, сприйняти це як спокусу, яку треба пережити, перетерпіти, переступити і жити далі. Сьогодні церква святкувала е, великого святого Іоанна Златоуста. Ключові слова його життя були «Слава Богу за все». І сьогодні ми дякуємо за все. Дякуємо за те, що Господь дає нам і приємного, і неприємного, і солодкого, і гіркого. Тому закликаю всіх, моліться за мир. Не слухайте е, тих е, провокаторів, які намагаються розділити нас, розідрати, які намагаються виставити нас один перед одним якимись не такими, якими ми є. І прошу, не переживайте, не переживайте. З нами Бог своєю благодаттю чоловік, своєю благодаттю чоловіколюб'ям. Тому Господь нас не покине. І це випробування, яке треба просто перетерпіти. Ще раз хочу вам всім-всім подякувати за молитву, за тих, хто прочитав кафізму, хто читав е, канон, хто звершував тут в соборі е, молебен. Всім-всім дякую. Повірте, я відчував, і мені було легше там от перебувати от в епіцентрі оцих всіх подій. Е, хочу ще наголосити, що те, що я зробив, я зробив свідомо. Не для того, щоб заплямити свою батьківщину Україну і показати безглуздість тих, хто має займатися її безпекою, а для того, щоб відкрити факт, який, на жаль, сьогодні в ЗМІ взагалі, ну, не буде так поширений. Тому, якщо чуєте такі дурниці, менше звертайте на це увагу.
І в свою чергу хочу подякувати тим, хто нашим, декому з наших вчорашніх гостей, які поводили себе коректно, чемно, не били вікна, не перевертали шкафів і не розкидали книжок. Тим я хочу подякувати і сказати, що ми завжди відкриті. Я готовий приймати їх частіше, щоб вони приходили і контролювали мою діяльність. Це не є заборон-, заборонена діяльність. Тому молимося, просимо Божої милості, просимо благословення Господня і залишаємося добрими, чемними християнами. А наступаючий Різдвяний піст буде нам в цьому допомогою. Храни всіх Господь! Vă felicităm cu Duminica, trăiți mulți ani!